КПП Ужгород.
Да, можна.
Поки що мирно.
Да,
Каже, мирна, мирна акція.
Хлопці, передайте, що слідуючий раз
А вопрос тобі завжди, при чому вообще їздить?
Доброго дня.
Поки що мирно, ви неправильно.
При чому вообще їздить?
Ні, я ж сказав,
Пока ви забули.
Я ж сказав, мирна акція. Правильно?
Мирно, так ви ж попереджені.
Начальник відділу, скажіть, будь ласка, які є проблематика і в зв'язку з чим це все?
Така, як і все, ви прекрасно знаєте.
Якщо ви начальник, передаєте другому начальнику, а це не хай передає далі. Проблема в пересічках. Знаєте, це поняття, воно болюче, давно стоїть, люди хочуть його вирішити в законний спосіб.
Да.
Всі знають, вся держава вже в курсі.
Я знаю, але ми ж теж читаємо.
Всі хочуть машину, правильно?
Всі читаємо інтернет.
Да, значить, сьогодні по цілій Україні проходить така акція.
видання Ага.
В 10-8 областях це точно. В такий спосіб заявляємо, що це питання треба вирішувати. Хочемо достукатися, щоб почули.
До керівництва, да, щоб вони почули вас і прийшли.
Да. Хай вони почують, бо слідуючий раз сьогодні вже в Києві і в Хмельницькому з катами хлопці поїхали. Скати вже поставили, бутилку з бензином теж поставили. Слідуючий раз запалять. А потім буде видно. Так просто передайте ці слова далі, хай передають далі. Хоча ми їм там вже це все довели, але...
Ви ж туди їздили наскільки?
Звісно.
Вівторок реєструється законопроект.
Так.
Ми розуміємо.
Такі ж самі люди маєте сім'ї. Ми теж люди.
Голосування.
Теж живемо під одним небом.
Або.
Ми виконуємо ті законодавчі акти нормативні, які у нас Ви, ну, так я правильно.
Або ми, або вони. Та ми вам нічого не кажемо.
Тобто вже ви так надієтеся, що до кінця слідуючої неділі буде...
Так. Хоча б перше читання.
Та й вам уже легше буде чуть-чуть. Не буде стільки машин.
Коротше, якщо люди, які їздять на пересічки, пропадуть з кордону, то у вас роботи не буде.
Бачите, вроді є щось, потрохи є.
Я кажу, як машини, на які їздять на пересічки, перестануть їздити, у вас роботи не буде. Будете шукати роботу за кордоном.
Робота завжди. Головне було б здоров'я.
А, це правда, що поміняли начальника вас? Так?
Хто вам казав?
Правда чи ні? Правда. Ну, я питаю.
Не поміняли, відсторонили.
Ну, відсторонили.
Кого? Фамілію?
Білявця.
Білявця.
На даний час вам відповіді не можу дати, але це лжива інформація.
Ну, то я просто питаю, бо слухи.
Ну, я вам просто відповідаю.
КПП Тиса. Чоп. Все, йожики підняли.
Працівники передають, що цю проблему треба вирішувати, хай приймають в цьому активну участь. Хай передають до начальства, до вищих чинів. Це питання назріває бум, так і передавайте.
Ви не будете блокувати?
Ні, це попереджувальна.
20 хвилин це попереджувальна акція.
Попереджувальна акція, 20 хвилин. Просто щоб
Добре, я обов'язково передам всі ваші прохання.
Дякую.
Дякую, що ви
Наступаючи.
Вас також.
О, нормально чоловік поговорить, не то перше там себе ріже. Я багато чого хочу. На слідуючий тиждень ми побачимо, почуємо реєстрацію цього законопроекту, за який вже третій, ну не третій, там, а другий місяць говоримо. Він узгоджений з чотирма фракціями в Верховній Раді. Підтвердженням цьому є слова депутата Верховної Ради. Ініціативою був Гройсман Володимир Борисович, голова, ну, наш прем'єр-міністр. Оговорено питання також з головою Верховної Ради Парубієм, що як мінімум в ближайший перший або другий сесійний тиждень ми будемо наблюдати голосування цього законопроекту.
Що там сказано, всі вже знають, всі почули, є таблиця. Хто її хотів побачити сьогодні, вже побачив. Остальні побачать після реєстрації закону.
То все, скоріше всього.
Це буде середа, я думаю. Люди, не сидіть вдома, не сидіть, не чекайте, бо хорошого з цього нічого не вийде. Якщо ми про себе не заявимо, не скажемо, завтра, післязавтра нас всіх так зажмуть, що тоді вже, мабуть, буде пізно щось говорити і щось робити. Так що, будь ласка, виходіть, говоріть самі за себе, відставите свої якісь елементарні речі, елементарні права. Хлопці, добавте кожен по слові, щоб бачили, що ми не один і не два.
Якщо вівторок він реєструється, в середу ми його бачимо, остаточно з ним ознайомлюємося. Якщо він нам підходить, якщо нас в очередний раз якось не обдурили, не розвели, відповідно, якщо буде голосування в четвер або п'ятницю, хочемо оголосити, що ця акція якраз і для того і проводиться, що ми будемо слідкувати за голосуванням, будемо контролювати це діло із надією. І саме для того, щоб воно прийнялося на нашу користь. Якщо буде несхвальний результат, повторяю, заберуть у нас надію, а відповідно реакція у людей може бути сама непредсказуєма.
Це друге області, скажи.
Сьогодні ця акція відбувається не тільки в Закарпатській області, це відбувається синхронно із мінімум 7-8 областей України. І тому, прошу?
В Києві в тому числі. В Києві в тому числі.
В Києві так само, да, в тому числі під Кабміном, Хмельницька область, Вінницька, Харків і так далі. В принципі, вся ця акція показує серйозність наших намірів і що ця проблема не просто локальна в Закарпатті або десь. Ця проблема наразі охватила цілу Україну. І її треба вирішувати. Не просто замовчувати, забалакувати, протягувати, як вони зараз роблять, в свята нас затягують, а її треба вирішувати. Наразі то все, що я думаю. То може хтось додати.
Вітя, повідь два слова.
Таксисти на єврономерах, матрасники, фейсбучники, подсоєдиняйтеся. Бо разом ми є сила, а буде кожен вдома сидіти, чекати, з того не буде. Діло.
Хлопці, кажи число.
Я підтримую Віті слова і кажу людям, що якщо ви не вийдете, ви будете так далі всі сидіти і їздити на Тавріях, Жигулях і на Москвичах і так далі.
Ну, я би в кінці завершив тоді. Ще хтось щось скаже, хлопці? Я би ще в кінці завершив, що в природі, взагалі в житті людському, є таке железне правило: або ти, або тебе. Вибирайте, що вам подобається. Дякую.
Двигайтеся з дивану, і пошли підтримувати нас.
Да. На такій гламурній ноті, да? Будемо надіятися
А в нас машин дуже багато, так що можуть всі.
ліричній ноті закінчимо. Тільки що да.
Згадували, що у вас тут, як завжди, до
Минута не пройшла.
Автопробег.
Акція.
Так, попереджувальна акція.
Попереджувальна акція.
Нагадуємо про себе.
Алло.
То має бути голосування за законопроект, який наразі розроблений з нашої участю і так далі.
Ну, полчаса буде вже в розгляді.
Угу.
Мирно, це як має бути, була міліція супровід, тому.
Добре, півчаса має бути.
Сюди коли ви їхали?
Так, звісно.
Да.
Офіційно, з заявою, всі діла.
А що, ви не в курсі, що ми тут були?
Вас що, не попередили?
Ні, нас не повідомляли нам.
А ви міліція чи вже поліція?
Вже всюди поліція.
Або погони маєте ще міліцію?
Ну, тому що посвідчення і формений одяг діє до кінця року, згідно перехідних положень
І посвідчення!
Не є проблема, ми навіть не споримо.
закону про національну поліцію, тому що...
Просто ваше керівництво попереджено, я думав, що ви в курсі.
Ні, ми не в курсі, я повідомлю чергового зараз, ну, що якщо нема в тому ніяких проблем, то
Будь ласка, дзвоніть, телефонуйте. Вчора була підписана заява, була машина супроводу, так що, якщо ви.
Так ваші супроводжали нас обласники сюди.
обласний супровід.
Конечно.
Перший уїхали.
Ну, вони окремий підрозділ, тому можна.
Кожен сам по собі. Так і в нас пересечками, видите?
Якщо можна так сказати.
На дивані.